Вітаю, шановні друзі! Мабуть, ви пам'ятаєте це інтерв'ю нашого президента пана Зеленського щодо того, що нібито там потрібно якісь біженські гроші, допомогу українським переселенцям переводити в бюджет України. І ось нещодавно Німеччина відреагувала на це відео і дала свій коментар. Але спочатку нагадаю вам, про що казав наш президент пан Зеленський. Давайте подивимось відео.
Як в нормальній цивілізованій країні. Якщо уряд хоче допомагати українцям, то є такий момент, от, наприклад, якась людина виїхала. І ми зараз говоримо, що вона, вона виїхала, вона знаходиться за кордоном, і вона отримує підтримку від Німеччини. І ми дякуємо за те, що ви підтримуєте наших громадян. Але буває так, що, як вам сказати, ця людина отримує підтримку і від вас, і від нас. Ну, так буває. Я зараз не про наших українців в Німеччині. Я вам узагальнюю це. І тому я завжди говорив, що для нас набагато краще, якщо б Німеччина, вона би підтримувала українців, вдаючи гроші в бюджет України. А потім Україна вже б перерозподіляла ці гроші в залежності, де знаходиться ця людина. Тому що
Ну, ось так, як ми бачимо це відео, я трішки, чесно кажучи, не зрозумів все-таки, про кого йде мова. Нібито мова йшла все-таки про переселенців, які знаходяться в Німеччині. Потім він сказав, що це не про українців в Німеччині. Ну, можливо, він тому й гарний політик, <laughs> що вміє так запутати журналіста і мене в тому числі. Але сьомого лютого німецьке видання Deutsche Welle відреагувало на відповідне відео пана Зеленського «Зеленський will Deutsche Flüchtlingshilfe in Kiev verwalten». Про що вони кажуть? Кажуть вони про те, що в загальному ідея пана Зеленського реалізувати це е, виглядає нереалістичною. Що каже німецьке видання Deutsche Welle? Реалізація ідеї Володимира Зеленського неможлива за німецьким законодавством, пояснює в інтерв'ю Deutsche Welle Маргарет Бьове з громадської асоціації В Д К Німеччина. Ця допомога виплачується лише в Німеччині. Німці, які живуть за кордоном, також не отримують цих пільг. До речі, цікаво. Каже вона. За її словами, ідея Зеленського повністю суперечить системі соціальних виплат у Німеччині, яка базується на тому, що людям необхідно для їхнього мінімуму існування, наприклад, для догляду та навчання дітей чи купівлі меблів.
Експерт заперечив твердженню Зеленського про те, що деякі українці отримують пільги і в Україні, і в Німеччині. Якщо громадяни подають заяву на допомогу або базове забезпечення у старості, також перевіряється, чи мають вони пенсії чи інші виплати з України. Потім це вираховується, сказав Бове. Ну, як ми бачимо, наші чиновники чомусь завжди дорікають українцям за кордоном. А німецькі чиновники навпаки кажуть, що якихось зловживань щодо отримання пільг в Німеччині немає. Читаємо далі. У відповідь на запит Deutsche Welle, надісланий агентству перед інтерв'ю Зеленського А Р Д, прес-служба Федерального агентства зайнятості повідомила, що інформація про систематичні зловживання українцями щодо пільг немає. Однак вони часто не знають, що вони повинні повідомляти про це в центрі зайнятості, коли їдуть на деякий час додому в Україну, а також коли повертаються до Німеччини. Ну, це обов'язки, про які я вже казав, тих людей, які отримують Bürgergeld. Тому, друзі, пам'ятайте про це, повідомляйте Джоб-центр про зміну майнового стану, про ваші від'їзди. Це дуже важливо, обов'язково, щоб потім не прилітало ніяких вам штрафів. Тому, як ми бачимо, Німеччина вже відповіла президенту Зеленському, що вона не зможе виплачувати в бюджет України будь-які грошові кошти, які повинні виплачуватися як Bürgergeld українцям. Тому, друзі, не панікуйте, тому що деякі люди мене питали з приводу того, чи будуть виплати Bürgergeld українцям в Німеччині відраховуватись в Україну, а потім сюди перераховуватись. Ні, друзі, такого не буде. Це нонсенс і, трішки кажучи, юридичний маразм, тому що, в принципі, це бюджет і кошти Німеччини, і вони йдуть на внутрішній ринок. Ще потрібно розуміти, що всі Bürgergeld, які платяться українцям, да, це дуже важливо, вони йдуть на підтримання економіки країни Німеччини внутрі. Якщо Німеччина відправить ці кошти в Україну, вони вийдуть за межі Німеччини, і Німеччина втратить ці кошти, навіть якщо вони частково потім повернуться, а можливо частково і не повернуться, і залишаться в Україні, і будуть витрачатись на якісь українські потреби і на український ринок. Розумієте, в чому питання? Тому Німеччина дуже розумна і хитра країна. Вона дає гроші українцям, які тратять їх в тій кількості, до речі, дає, щоб не можна було відкласти їх і відправити кудись. І тому ці гроші всі витрачаються внутрі країни. Вони тут залишаються, розумієте? Це підтримує місцеву економіку, тому що, наприклад, тисячу українців живе в якомусь маленькому містечку, от, і е, фактично отримує там кожний по п'ятсот з копійками євро, от, і витрачає їх тут за оренду, за продукти, за інші послуги. Що це, друзі? Це підтримка місцевої економіки. Це дуже розумна і продумана політика е, німецької влади. І е, позбавляти свою економіку від додаткових надходжень німці не будуть. Це вже не кажучи про те, що юридично, згідно з німецьким законодавством, Взяти оці Bürgergeld і виплатити іншій країні, це неможливо, це просто не передбачено в Німеччині. Тому, друзі, не хвилюйтесь, система Bürgergeld як існувала, так і буде існувати, нічого не змінюється, і це неможливо на даний час змінити. Тому бажаю вам, друзі, гарних вихідних, бережіть себе, всього вам найкращого, все буде Україна. З повагою, Демченко Юрій.